Вітаю всіх! Сьогодні у відео розповім вам про один із різновидів штампу реверса А Г, простими словами, трапеція. Скажу відразу, щоб всі розуміли і зрозуміли, реверс – це сторона монети, ось ця, на якій зображено номінал монети п'ятдесят, а також напис копійок. Аверс – це сторона монети, на якій зображено малий державний герб України, рік карбування монети та напис Україна. Аверс нам не потрібний, ми його обираємо. Будемо розглядати реверс. Один із різновидів штампу реверса А Г. Що ж це таке за різновид та як його знайти? Трапеція. Це монета, трапеція — це монета. Зараз ближче зроблю ось так. Трапеція — це монета, у якій проміжки, проміжки між листом та його внутрішнім відростком, ось тут, у формі трапеції. Дивіться, зараз відразу покажу на, в каталогу, як це. Тут трішки зрозуміліше. Ось каталог, дивіться, ось проміжок між листом та його внутрішнім відростком у формі трапеції. Ось це ось все, це ось лист. лист. Ось зовнішній відросток листка, ось внутрішній ось. І ось цей ось проміжок, дивіться, один, два, три, один, два, три. Він у формі трапеції. Бачите, ось, ось лист іде, ось, ось лист. А ось відросток, ось відросток. І ось цей один, два, три, ось тут ось трапеція. Ось так її легко знайти. Зараз покажу на монеті знову. Так. Ось дивіться. Ось. Проміжок. Трапеція зустрічається в першій гроні, в сьомій гроні та в восьмій гроні. Трапецію можна побачити. Ось бачите, дивіться, ось, ось трапеція. Проміжок між листом та його внутрішнім відростком у формі трапеції. Також ось тут ось видно трапецію і ось тут видно трапецію. Такий різновид зустрічається в п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Якщо вз-, якщо взяти от іншу монету, ось там, де немає трапеції, і порівняти їх ось дві, то ми бачимо, що в цій монеті трапеції немає. Ось дивіться, нема трапеції ніякої. Тут просто оця проміжок форми якогось трикутника. Бачите, от немає трапеції.
А в цій монеті є трапеція. Якщо знаходите таку монету п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року А Г, різновид реверсу А Г, саме трапецію, знайте, якщо з мілким гуртом знаходите шістнадцять насічок на гурту монети, шістнадцять насічок, ось мілкий, о, то така ціна такої монети гривня, дві, можливо п'ять гривень, залежить від стану монети. Якщо знаходите п'ятдесят копійок дев'яносто другого року трапецію в, з крупним гуртом сім насічок, то знайте, така монета коштує сорок-шістдесят гривень. А якщо знаходите таку монету з середнім, середнім гуртом вісім насічок, то така монета коштує від тисячі до трьох-чотирьох тисяч гривень, залежить від стану монети. Дякую вам за увагу. Буду далі розповідати нові цікаві штампи. Дякую всім.